А була в епіцентра перемога на виїзді якраз таки над Рухом, уже згаданим вище, але після того був матч, результат якого вже ж не задовольнив кам'янців у плані гри в обороні. Матч з Кривбасом, але матч, в якому, щоправда, нейтральні глядачі отримали справжній фестиваль, а справжнє свято футболу 4-5. Ну, на таку кількість голів а тільки сподіватися залишається сьогодні. Ну, а щодо Луганської Зорі, то Зоря зараз має безвиграшну серію. Теж у неї не все як найкраще складається. От після перемоги над Полтавою ще до паузи на збірні команда програла Колосу і Шахтарю, зіграла 0-0 проти Оболоні. Тобто, скажімо так, є певні нюанси і по команді Віктора Скрипника. І після матчу проти Оболоні, власне, сказав наставник луганського клубу, що це не та Зоря, яку він хоче бачити. Ну і скоро дізнаємося, чи в сьогоднішньому матчі буде та Зоря, яку ми за керівництва цього фахівця бачили, зокрема, дуже часто в його перший прихід. От, власне, Віктора Скрипника нам показують. Сьогодні Сергію Нагорняку він протистоятиме. Давайте від цієї атаки поговоримо. Момент, який зараз і удар, і гол. М'яч у ворота залітає. Зоря відкриває рахунок у матчі на п'ятій хвилині. Неманья Андушич, а боснійський легіонер луганської команди, кладе м'яч зараз головою у ворота. Дуже швидко вдається забити команді Віктора Скрипника. Неманья Андушич забиває свій другий м'яч в українському футболі. Забив він у ворота спортивного клубу «Полтава» 29 серпня і забиває сьогодні Неманья Андушич. Тут Джуніор Рейс з м'ячем виконує передачу вперед бразилець. Падає Григоращук. Зараз подивимося ми ще детально на повторі, чи не було там якогось контакту Андушича з Григоращуком. Ну, мінімальний якийсь був, але подивимося. Білик на виході грає, парирує він першу спробу Андушича. Подивимося. Білик на виході грає, парирує він першу спробу. Тут Слесар зараз із м'ячем. Слесар виконує передачу на Вантуха. Може бити Вантух! Білик парирує цей постріл. Парирує Олег Білик удар по центру, але дуже сильний від Романа Вантуха. Там двоє гравців епіцентра стелилися, а Білик удар парирує. З ЛНЗ, до речі, у другому турі. Там було багато моментів, як в одних, так і в інших. Побачимо, як буде сьогодні. Зараз передача Жоване. З м'ячем Жоване. Його удар по воротах парирує Сапутін. Момент у епіцентра. І далі Пердута. Убиває м'яч, убиває на Демченка. Демченко. А пас на Жоване не проходить. Там Пердута грає на випередження. Демченко відбирає м'яч. Демченко передача на Кирюханцева. І Кирюханцев не зумів вийти на ударну позицію. Джордан прекрасно грає. Далі удар, який невдалий зараз від Жоване. Куди зараз запустив м'яч бразилець? Незрозуміло. Але точно не у ворота. А дивимося ми за цією атакою. От вона передача на Жована, яка проходить спочатку.
Далі підбирання за Демченком. Передача від Хоакіна Сіфуентеса пройшла. Іспано-бразильська зв'язка могла зіграти в епіцентр, але Сапутін тут був на місці. Далі Демченко, передача його у бік Кирюханцева, намагався якось вструмити там праву ногу Ігор. Подивимося, як буде по ходу гри епіцентра. Тут удар по воротах. Непогана спроба. А спроба від Хоакіна Сіфуентеса. Знову на правому фланзі вже за традицією сьогодні м'яч приймає іспанський нападник. Завдає удару за меж штрафного майданчика. От і закидання у бік Сіфуентеса. А той виконує подачу. Борячук пробиває по воротах. Андрій Борячук, і показують гравці епіцентра, що м'яч пішов за межі поля від футболістів Зорі. Давайте подивимося на цьому повторі. За цим моментом от вона подача Сіфуентеса і, мабуть, Яніча м'яч торкнувся після удару Борячука. Саме процес аналізували футболісти у білих футболках. Готується там м'яч приймати гравці епіцентра. Андушич. Андушич з м'ячем залишається, проходить Ніла. Зараз і багато простору у боснійця. Андушич виконує пас. Попара виконує передачу на Вантуха. Роман Вантух! 2-0! Роман Вантух збільшує перевагу Зорі наприкінці 33-ї хвилини. Ден Попара асистує. Роман Вантух забиває. Ну а перед тим відзначаємо роль Андушича у цьому епізоді. Цього разу Ніл, скажімо так, опинився позаду в епізоді, де фігурує Неманья Андушич. Ну, нам показують уже кінець епізоду, власне, саме з діями Андушича. Далі Попара в один дотик на Вантуха. Цікаво, що Попара просив передачу назад, одразу ж віддавши м'яч Вантухові. Але Вантух вирішив бити. Я думаю, що не пожалкував Роман Вантух. Володимир Танчик. Переодяглися вже так, наче готові прямо зараз виходити в кидання тим часом. А тут момент може бути. Борячук пробиває. Невдало, Себеріо влучає у суперника. Жуніор Рейс. Це він зараз врятував Зорю. Себеріо! Прекрасну нагоду зараз мав би забити. Бачимо зараз на повторі Ніл кидає. Джордан грає по м'ячу. Удар Борячука. Раз блок. А ні, ні, ні. Тут не Жуніор Рейс, тут Яніч. Тут двічі м'яч влучає саме в Яніча, потім все Жуніор Рейс. Там, давайте згадаємо, головний арбітр із Запоріжжя, йому 44 роки, 76-й його матч в УПЛ. Тут Борячук зараз виконує удар по воротах, забирає м'яч до своїх рук Олександра Сапутіна. Асистенти Дмитро Запороженко, Запоріжжя, Денис Романов, Дніпро, четвертий арбітр Олександр Солов'ян з Київської області, спостерігач арбітражу Олександр Кран з Харкова. Попара має простір перед собою, біжить, виконує на Вантуха пас. Вантух в один дотик на Попару. Попара виходить зараз на ударну позицію. З лівої б'є і Олег Білик реагує на цей постріл шостого номера Зорі. І Відбирає м'яч. От він момент Попари. З-під Мороза вривається, пробиває Деян, але вже далі не було куди йти, тож не забив Деян Попара у цьому моменті. А, до речі, по виходу Ліповуза, це для нього дебют в українській прем'єр-лізі. Зараз Танчик з лівої подає. Гравці Зорі перші на м'ячі, тут Попара. А зараз Танчик прокидає як м'яч. Володимир виконує зараз подачу. І Джордан грає по м'ячу. Удар від Ліповуза блокується. І показує гравці епіцентра зараз, зокрема Ліповуз, що була гра рукою. Ще удар. А давайте подивимося на повторі. Є система ВАРу, у разі чого у нас. Що там говорить Сергій Нагорняк? Тож, давайте дивитися. Отут подача, Джордан вибиває м'яч. Удар. Так, на руку Джордана натякають. Після вибивання м'яча Янічем. Давайте подивимося. Отже, Яніч вбиває. Ну, рука з цього повтору, здається, була у Джордана. А зараз Сіфуентес має варіанти. Хоакін Сіфуентес. Далі йде Сіфуентес! Не забиває! Хоакін Сіфуентес! Який шанс зараз був в іспанця з епіцентра. Тут Владислав Мороз так м'яч запустив уперед. Капітан господарів поля. Прийом від Хоакіна Жуніора Рейса. Хитає раз. Хитає два. Іде, б'є, але не у площину воріт навіть. Навіть кутового тут нічого не буде, крім удару від воріт для Зорі. Сіфуентес виконує класне закидання. Беженар п'ятою. Жоване! Сапутін забирає м'яч до рук. Ах, як класно розіграли Сіфуентес, а Беженар та Джіоване цей епізод. О, дивимося. Подача. І тут як Беженар, як майстерно діє, а 10-й номер епіцентра. Ну, і Сіфуентес, насправді, молодець, що Беженара відшукав. О, далі удар Джіоване, удар, з яким Сапутін впорався. Який не був проблемою, мабуть, із трьох дій. Тут Сіфуентеса дія, дія Беженара і дія вже Джована, то дія Джована була найслабша. Чекав Володимир, може зараз пробити з лівої, пробиває, і там Джордан працює. Джордан лягає під цей постріл, гравці Зорі відбилися. А другий момент з ударом Танчика. Здебільшого славиться він передачами, навісами, а проходами по флангу. Ну тут вирішив бити Володимира, причому Танчик тут довго думав, Іван то якраз м'яч відібрав. Саленко біжить вперед. Саленко у штрафний майданчик уривається, пробиває, Білик відбиває і... А тут гравці Зорі, я не знаю, про що зараз Маткевич сигналізував, чи він там натякав, що це пас. От він момент, Саленко б'є. Зараз Климець із м'ячем. Климець грає на Джоване. Джоване на Мороза. Мороз, удари від нього! Не точно. Хороше, але не точно. Постріл капітана епіцентра. М'яч летить повз ворота.
Джованні віддав, ну і Мороз вирішив далі вже м'яч не просувати. Вирішив таким чином діяти у цьому епізоді. Але зона перехідних матчів нехай поки рано. Поки ми розуміємо, сезон ще великий. Тут удар завдає Ліповуз, забирає м'яч до своїх рук Сапутін. Ну, це, мабуть, остання нагода для команди Сергія Нагорняка сьогодні буде голом відзначитися. Є удар! Сапутін парирує. Хоакін Сіфуентес, якщо я правильно зрозумів, саме він зараз пробивав. Сапутін посміхається. Отак, Хоакін, який на лівий фланг відійшов під кінець поєдинку. Весь матч він діяв на фланзі правому. Хороший постріл від іспанця, але Сапутін впорався. Сапутін відбив цей м'яч. Тож, подача. Мороз. Прийом м'яча. Ляшенко. Ліповуз. Подача від нього. Удар, гол! Епіцентр забиває таки сьогодні. 1-2 стає рахунок на четвертій компенсованій хвилині. Вдається команді Сергія Нагорняка сьогодні не дати Олександру Сапутіну провести сухий м'яч. І це Ніл Кош Монтанья, іспанський легіонер епіцентра, пробиває головою. Подача від Ліповуза дуже якісна. У Яніча виграє верхову боротьбу у цьому епізоді Ніл і пробиває по воротах Олександра Сапутіна. Тож рахунок стає 1-2 у нашому поєдинку. Ну і на цьому все. Фінальний свисток дає Максим Козиряцький. Зоря виграє у цьому поєдинку. Я не знаю, які там питання у гравців епіцентра. Ну, дійсно, свисток вже треба було давати. Вже час весь було зіграно навіть з надлишком. Дякують команди один одному за гру. Питання гравців епіцентра є зараз до арбітра.